Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. Напередодні двадцять шостого березня вийшов указ президента України про звільнення Олексія Данілова із посади голови Р Н Б О. Натомість на його посаду ж назначили Олександра Литвиненка. Про ці кадрові зміни зараз поговоримо із Володимиром Фесенком, політологом, директором Центру політичних досліджень «Пента». Вітаю вас.
Вітаю.
Перш за все, хочеться поговорити ось такі кадрові зміни, знову ж таки, в керівництві, в керівних посадах державних. Чим це спричинено, на вашу думку? Це, знову ж таки, як говорив президент Зеленський, що це такий як вектор на зміни повністю в керуванні державою, чи все ж таки є якась інша причина?
Ну, уточнення, не йдеться про зміни повністю. Не йдеться про зміни всіх і вся.
Мгм.
Ні, це скоріше оновлення. Да, це продовження оновлення команди системи державного управління. Ми побачили таке оновлення в системі військового керівництва в лютому, і цей процес ще продовжується. От зараз рішення по Р Н Б О. Що стосується цього рішення, я зараз більш детально прокоментую, але я думаю, що воно і планувалося,
Мгм.
але був і безпосередній привід, можливо, для прискорення цього рішення. Да, ну і процес буде продовжуватись. Президент вже анонсував, будуть зміни в складі Кабміну. Там йдеться і про певну реструктуризацію, про скорочення кількості міністерств і відомств, ну і, напевно, будуть і певні кадрові зміни в складі Кабміну. Так що і я не виключаю, що можуть бути також кадрові зміни і в губернаторському корпусі, і хто зна, може там якісь точкові зміни можуть бути в Офісі президента, це також можливо. Але поки інформації про це немає, це так, процес більш широкий. Щодо ситуації з заміною секретаря Р Н Б О, от є загальний контекст оновлення. Данілов вже працював чотири роки на цій посаді, він один з ветеранів, скажімо так, в нинішній системі державного управління, ще з дев'ятнадцятого року працює.
Мгм.
В принципі, він зарекомендував себе командним гравцем, відданим президенту, це цінують в команді Зеленського, але, наскільки мені відомо, до його роботи і до роботи Р Н Б О були певні претензії.
Мгм. Які саме, вам відомо?
Ну, я не буду вдаватися в деталі з точки зору якості продукту, який надає, деяких рішень, ну, якості проєктів рішень, тому що апарат Р Н Б О, він готує, а рішення вже ухвалює президент. Я так розумію, що ну, Були, скажімо так, певні проблеми з аналітичною продукцією. Це один з напрямів роботи ер ен бе о, про який мало відомо, він не на виду, але це дуже важливо. Але все ж таки, я думаю, що там, от чому планувалася заміна секретаря ер ен бе о, скоріше за все, це пов'язано з тим, що Україна підписала цілу низку безпекових угод з нашими партнерами, і процес продовжується. І це буде зараз якраз сфера відповідальності ер ен бе о. Ну і Офіс президента буде займатися, але е, така, я б сказав, технічна, апаратна робота буде більшою мірою саме на ер ен бе о. Тому що е, співпраця в сфері безпеки з нашими партнерами, це стосується міжвідомчих питань. Тому що є якісь питання по лінії Міноборони, по лінії спецслужб, по лінії виконавчої влади. А хто має узагальнювати? Хто має надавати системність цій роботі? Безумовно, ер ен бе о. І потрібна була людина з міжнародним досвідом, з досвідом професійним, саме в сфері національної безпеки. Данілов був більше політичною фігурою. Він не є фахівцем в питаннях національної безпеки. Так от,
Щодо Литвиненка, він був раніше головою зовнішньої розвідки. Тоді це саме те, про що ви говорите?
Олександр Валерійович Литвиненко – людина, яка є фахівцем в сфері національної безпеки і оборони. Раніше він починав цю, цю кар'єру скоріше як науковець, як людина, яка працювала в специфічній логічній, це національне дослідження. Він був першим заступником директора ще в часи Кучми. От тоді він був молодим доктором наук, тридцять років захистив докторську дисертацію. Не за посадою, реально, реально.
Угу.
Він реальний науковець. Я його давно знаю, ще з тих часів, да. Він реальний науковець. У нього багато статей в «Дзеркалі тижня», в деяких західних виданнях, саме з питань національної безпеки. І він працював в апараті національної безпеки. Зокрема, коли в дві тисячі п'ятому році Порошенко став секретарем ер ен бе о, то його фактично першим помічником і одночасно керівником департаменту був Олександр Литвиненко. В дві тисячі п'ятому році.
Угу.
І тоді статус ер ен бе о, ну, завдяки Петру Олексійовичу, який був альтернативною фігурою Юлії Володимирівни Тимошенко, да, статус ер ен бе о значно зріс тоді. А другий раз, коли вже Олександр Литвиненко повернувся в ер ен бе о в часи президентства Порошенка, він став заступником секретаря ер ен бе о. Оце важливо, тому що він знає зсередини, як це працює.
Угу.
І він професійний аналітик. От що важливо, не професійний розвідник, а професійний аналітик.
І от що важливо, я не випадково згадав, що він працював в Р Н Б О в часи Порошенка. Ну, там один раз, коли Порошенко був секретарем Р Н Б О, другий раз, коли Порошенко був президентом і очолював Р Н Б О. Довіра була. Але зараз ми бачимо продовження кар'єри Олександра Валерійовича вже в часи президентства Зеленського. І це при тому, що ми знаємо, наскільки неоднозначно сприймають <laughs> Порошенка в команді Зеленського. Тим не менш.
Тобто це свідчить про дійсно професіоналізм пана Литвиненка і про те, що попри те, що він працював з Порошенком, Зеленського команда оцінила його якості вище, ніж будь-які якісь е, камені.
Да, да. Тому що він був, коли працював і в Інституті стратегічних досліджень, він був от і першим заступником при різних президентах, був директором вже в часи, коли Зеленський став президентом. А потім його запросили і от в службу зовнішньої розвідки. Да. Ну, він фахівець. Я думаю, що це свідчення того, що його сприймають не як політичну фігуру. Він не був, ніколи не був членом команди Порошенка. Працював, да, на високих посадах при ньому, але не був членом політичної команди. Да, він завжди працював на державу. А, і, але вмів вибудовувати професійні стосунки з різними керівниками держави, з різними там керівниками Р Н Б О і так далі, там різних державних структур. Оце його, я вважаю, вміння, воно важливо і це цінується. І його поважають як фахівця в першу чергу. Я думаю, що і Зеленський його оцінив як людину врівноважену, дуже професійну, і яка от вміє вибудовувати саме суто професійні відносини, без політичних інтриг і так далі. Але, от повертаючись до заміни, чому звільнили Данілова, я думаю, що був, на мою суб'єктивну думку, це моє припущення, відразу скажу, але на мою суб'єктивну думку був безпосередній привід для звільнення. Можливо, це відбулося раніше, ніж планувалося. Чому? Тому що е, Олексій Мстиславович в одному з недавніх інтерв'ю, а він дуже полюбляє давати інтерв'ю, е, і не завжди слідкує за тим, що і як він каже, і врешті-решт це зіграло з ним злий жарт.
Мгм.
От в одному з нещодавних інтерв'ю на минулому тижні він дуже неполіткоректно, це я м'яко кажу, неполіткоректно, а насправді в нецензурній формі висловився щодо китайського спецпредставника, який нещодавно з переговорною місією перебував в Україні.
Мгм.
І це викликало, оце висловлення Данілова викликало дуже негативну реакцію в Пекіні. Нагадаю, що зараз залучення Китаю до участі в глобальному саміті миру, ну і не тільки, а й з точки зору, ну, впливу Китаю на Росію, на загальну глобальну ситуацію, для нас відносини з Китаєм дуже важливі. Ну і от конкретне, конкретне завдання залучення Китаю в глобальний саміт миру. І тут виходить Данілов і, ну не скажу, що все, але багато чого руйнує своєю, ну, можливо, необережною, але дуже неправильною і неприйнятною фразою. От так воно буває. Безумовно, я думаю, що це стало безпосереднім приводом для такого кадрового рішення. Скоріше за все, Данілов, враховуючи його відданість президенту, його роботу, він командний гравець, він залишиться на тій чи іншій посаді в команді, але е, от така ситуація прискорила заміну секретаря Р Н Б О. Ну і оскільки, ну, це вже трошки інакша ситуація, я так розумію, планувалася трошки зміна функцій зовнішньої розвідки, були чутки навіть про можливість об'єднання.
Розвідки та Р Н Б О?
І військ... Ні, ні, ні. Р Н Б О – це інша структура, це не розвідка. Р Н Б О – координаційна структура.
Ну так.
Да, і вона займається національною безпекою України, але саме як координаційна і аналітична структура. Оці два головних напрями її діяльності. До речі, в чому складнощі сприйняття Р Н Б О? Знаєте, діяльність Р Н Б О як айсберг. Ми бачимо лише невеличкий публічний е, прошарок цієї діяльності, а більш, більш, найбільший обсяг роботи він за лаштунками.
Мгм.
І це і координаційна робота, і там підготовка там нормативних актів і так далі. І особливо аналітична робота. Ну, це взагалі закрита тема. До речі, думаю, що там теж були проблеми і зауваження по роботі Р Н Б О. І от тут якраз Олександр Валерійович Литвиненко може посилити цю роботу як професійний аналітик. Але от виникла ситуація по Китаю, і я думаю, це прискорило рішення. Безумовно, ну, дехто там, я вже чув таке запитання, що це Китай зняв? Ні. Безумовно, ні. Зеленський, ми знаємо ситуацію навіть в стосунках з С Ш А. Коли С Ш А там на щось радять, не всі поради С Ш А, там наш президент готовий виконати, тому що у нас є власний інтерес, власна позиція. Да. Але в даному випадку, ну, виникла неприємна ситуація, яка ускладнила, ускладнила наші двосторонні стосунки з Китаєм, і потрібно було цю ситуацію вирішити, і кадрове рішення – це частина вирішення цієї проблеми.
Як публічний такий жест.
Так, скоріше за все, це рішення планувалося раніше. Я от думаю, що все ж таки головне завдання, одне з головних завдань перед Литвиненка буде полягати в тому, щоб створити практичний інструментарій реалізації безпекових угод з нашими партнерами, тому що це величезний обсяг роботи. І от цю міжвідомчу координацію треба буде робити саме Р Н Б О. Тому що за щось там треба буде відповідати на Міноборони, десь там спецслужби, десь, до речі, там різні відомства в Кабміні і так далі. А от об'єднувати все це, надавати системність роботі, це якраз буде завдання Р Н Б О.
Чи можна нам очікувати зміни також в команді тоді Ради нацбезпеки, якщо змінюється керівник?
Думаю, що певною мірою, можливо, так, да. Не обов'язково, що це будуть великі зміни. Олександр Валерійович людина дуже виважена, обережна, він не політик. Хоча він, от, мені здається, що це така специфічна риса, це таке рідко дуже буває, він поєднує якості справжнього потужного інтелектуала і дуже досвідченого і сильного апаратника. Рідко так буває, коли от такі... Це різні професії, різні модуси діяльності, да, і рідко хто може так поєднувати. Але ну, кадрові рішення, як правило, по Р Н Б О, не тільки зараз, а й взагалі раніше, це президент. У нас була, бували часи не дуже гарні і не дуже правильні по Р Н Б О, коли Р Н Б О час від часу використовувався, це я просто цитую термін, який з'явився давно, ще в часи Кучми, потім це було і в часи Януковича, як кадровий відстійник. Коли ну, звільнили людину з високої посади, але треба дати йому якусь теж вагому посаду в системі державного управління. От його призначали або радником президента, або призначали заступником секретаря Р Н Б О. І у нас бувала, бувала ситуація, коли було більше десятка заступників секретаря Р Н Б О. І як мінімум половина з них, ну, невідомо чим займалася. І вплив їх був теж такий специфічний. Так що кадрові зміни якісь будуть. Я думаю, що, ну, безумовно, як це часто буває, новий керівник, ну, як мінімум, він приводить з собою свою патронажну службу. Людей, які забезпечують свій власний апарат, які будуть забезпечувати його роботу. Я думаю, що він, я думаю, буде, буде посилювати аналітичний напрям роботи Р Н Б О, ну і от міжнародний напрям, тому що зараз от потрібна буде міжнародна взаємодія не тільки через Ем Зе Ес, там, через Міноборони, а й от через Р Н Б О, я думаю, теж частина роботи буде здійснюватись. І, безумовно, ну, фактично Р Н Б О, апарат Р Н Б О – це, я б сказав, філіал Офісу президента. Та, окрема структура, самостійна. Але я от просто згадую, е, Завжди у секретаря Р Н Б О два кабінети. Один кабінет, я не знаю, як зараз вулиця називається, на Каменєва, ну, там, де ліцей Богуна, недалеко, да.
Мгм.
Не будемо локації видавати <laughs> зараз.
Ес Бе У до нас ще прийде.
Що в Москві це знають дуже добре, тому що є люди зараз в Москві, навіть згадаю одну таку людину, Сівкович, який був заступником секретаря Р Н Б О, ну і, до речі, колишній секретар Р Н Б О в часи Януковича Клюєв.
Мгм. Мгм.
Він теж зараз в Москві. Так що вони знають всі ці адреси, але один кабінет, кабінет був от там на Каменєва, а інший кабінет був завжди у секретаря Р Н Б О в Офісі президента. Завжди. Да, і е, ну, трошки так широкого історичного контексту. Вплив секретаря Р Н Б О завжди, е, він обумовлений був близькістю до президента і корисністю для президента. Іноді у нас були, достатньо часто, до речі, секретарі Р Н Б О, які, ну, мали такий суто формальний вплив. Теж от, навіть секретар Р Н Б О теж був відстійнику, по суті.
Мгм.
Наприклад, була у нас ситуація, коли секретарем Р Н Б О в часи Януковича була Раїса Богатирьова. Ну, людина, яка з іншої сфери. Вона багато піару робила. Деякі колеги, які потім вже після Майдану були на високих посадах, допомагали Богатирьові в ті часи. Ну, аналітично, дуже професійно допомагали. Піару було багато, але вплив був маленький. А от засновником Р Н Б О, взагалі як інституції, і першим керівником Р Н Б О була людина, яка була найбільш впливовим секретарем Р Н Б О за весь час існування цієї інституції. Це Володимир Горбулін.
Мгм.
Потім він пару раз повертався на цю посаду. Ну, іноді як виконуючий обов'язки, але часи вже були не ті. Тоді він був близький друг Кучми, один з його найбільш довірливих і близьких радників. І Р Н Б О працювала як самостійна інституція тоді. І там були дуже потужні фігури. Старший Разумков. І разумковці, до речі, ядро разумковців, вийшли з Р Н Б О. Вони починали там, працювали на державу, ну потім там е, були часи, коли Разумков старший відходив від команди Кучми за конфліктів з Табачником. Але от починав, наприклад, Валерій Чалий, колишній посол України в С Ш А, да, він був помічником Разумкова саме в Р Н Б О, ну і деякі інші, там, Ігор Жданов. Ну, це просто от як приклад історичний. Не тільки Горбулін, але там була потужна команда, дуже потужна.
Тож ми очікуємо зараз теж досить потужної команди виходить.
Тут зараз буде інакша ситуація. От Горбулін був політичною фігурою. Були часи, коли теж були достатньо впливові фігури секретарі Р Н Б О, наприклад, Турчинов при Порошенко.
Він був не таким помітним, але був дуже впливовою фігурою, і от за цей сектор він відповідав. Але у нього там заступником був Кононенко, славнозвісний. А, так що, ну, людина Порошенка, бізнес-партнер. Так що там теж були свої стримування противаги. Там Гайдук був свого часу теж достатньо впливовою фігурою, колишній олігарх. От кажуть, до речі, що певними напрацюваннями і певними кадрами Гайдука скористався Данілов. І от парадокс Данілова, от да, от теж скажу, от важливу річ, річ, що таке секретар ер ен бе о? За статусом, за нашою політичною традицією, секретар ер ен бе о – це завжди посада, яка вхід, входить до п'ятірки найбільш впливових посад в країні, статусних посад.
Мгм.
Президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, голова адміністрації президенту, зараз Офісу президента і секретар ер ен бе о.
Ну і, власне, секретар.
Але реально дуже часто, як мінімум в половині випадків, у нас секретар ер ен бе о, ну скажімо так, не входив не то що в п'ятірку, навіть в десятку найбільш впливових фігур. Дуже часто. Посада висока, але і от парадокс Данілова, між іншим, полягав в тому, що приблизно десь з двадцятого, особливо з двадцять першого року, коли е, через ер ен бе о почали використовувати як потужніший інструмент санкцій в внутрішній політиці, заборона телеканалів Медведчука, санкції особисто проти Медведчука, потім реєстр олігархів, антиолігархічний закон, виконавцем якого і оператором мало бути ер ен бе о. От все це значно посилило статус ер ен бе о в системі органів державної влади. Але особистий вплив Данілова був значно менший. От такий парадокс. Да. Зараз яка буде ситуація? Подивимось. Наскільки я знаю Олександра Литвиненко, ну і вся його кар'єра свідчення цього, це людина, яка, ну, скажімо так, виконує свою роботу дуже професійно, ретельно, відповідально, але не грає в політичні ігри, в політичні інтриги, не висовується, не любить давати багато інтерв'ю. От статті написати, да. Він любить, він дуже професійно це робить, час від часу, не зловживає цим. Але от він буде зосереджений на роботі цього органу.
Саме на роботу.
Да. Публічно, я думаю, він буде набагато менш помітний, ніж Данілов. Але я думаю, що і для президента, і для Офісу президента от така тиха, але змістовна, активна, професійна робота – це те, що зараз потрібно.
Так, це те, що найбільше зараз потрібно – працювати саме на державу, адже зараз найважчі часи для нашої країни, особливо щодо питань національної безпеки. Тож чекаємо оновлень від Нацради, від, від, перепрошую, від
Рада національної безпеки і
Ради національної безпеки. Дякуємо вам за ваш експертний коментар. Я нагадаю нашим глядачам, що у нас був Володимир Фесенко, політолог, директор Центру політичних досліджень «Пента». Дякую вам, що розповіли нам про всі кадрові зміни і про те, чому замінили секретаря ер ен бе о. Ви ж залишайтесь разом з нами за усіма найактуальнішими подіями. Слідкуємо на ютуб-каналі ер бе ка Україна.